Команда «Новини лайв» перебуває в Шевченківському районі Києва. Сьогодні зранку сюди влучило декілька дронів «камікадзе». За інформацією Офісу президента, на Україну летіло сорок дронів, тридцять з яких, передбачалося, мають влучити саме в Київ. Ми перебуваємо на місці одного із влучань. Це будинок старий. Зараз тут працюють рятувальники. Вдалося врятувати вісімнадцять людей. Нещодавно з-під завалів дістали ще одну пенсіонерку. Перебуває під завалами щонайменше одна людина. Вже відомо, що є одна загибла людина, на жаль. На місці досі намагаються погасити полум'я і розібрати завали. Перебувають представники Міністерства оборони, представники Офісу президента, а також мер Києва Віталій Кличко. Він звернувся безпосередньо через іноземні ЗМІ до партнерів, щоб Україні надали більше сил повітряної оборони.
Все те, що відбувається, це тероризм. Історична частина міста, центр міста, де живуть незахищені люди, цивільні. І зараз ми маємо інформацію, що троє знаходяться зараз в лікарні. Одну людину достали з-під завалів, на жаль, вона не жива. Зараз тривають пошукові роботи, ще додаткова людини. Ми вважаємо, що як мінімум одна людина може знаходитись під завалами. Це брехня про спеціальну операцію, виключно проти військових. Іде терористична атака. Це тероризмом іншим словом неможливо назвати, коли вбивають мирних, без незахищених мешканців. І переконаний в тому, що весь світ зараз бачить справжнє обличчя терористів. Росіяни цілили по критичній інфраструктурі нашого міста. Їхнє завдання – залишити місто без опалення, без електрики, для того, щоб була гуманітарна катастрофа. Зробити так, щоб люди насправді не могли, не мали можливості виживати. Їхнє завдання – гуманітарна катастрофа. І ще раз хочу підкреслити, це війна не проти військових, те, що вони розказують. Це війна для на знищення українців.
Президент України, Кабінет міністрів, наше Міністерство закордонних справ працює з нашими міжнародними партнерами щодо того, щоб нам допомогли з протиповітряною обороною. Це вже відбувається, але, звісно, хотілося б, щоб це відбувалося швидше і більше. Тому що ви бачите, коли літають дрони, що відбувається, гибнуть люди, руйнується цивільна інфраструктура.
Зранку відбулася масова, масована атака дронами на територію нашої держави. Поки що спільно з повітряними силами ми бачимо, що на територію нашої держави залетіло понад сорок дронів.
з яких більшість була збита. Повітряні сили повідомили, що понад тридцять дронів було збито. З цих сорока дронів тридцять летіли на столицю. Тобто це е, атака була в більшості спрямована саме на місто Київ.
Наразі це все, що можемо сказати з місця події. Наша команда продовжує працювати тут. Читайте оперативні новини на сайті Новини Лайв.